Львів розмальовують діти. На вулицях міста з'являться білборд з дитячими малюнками. Такою відтепер буде у Львові соціальна реклама. Львівські школярі взяли в руки кольорові олівці та фарби і почали творити свої дитячі шедеври.
То є. Колись майбутнє було темне, воно поступово переходить в світле, а тут зовсім білий лист, тому що ми не знаємо, що буде далі.
Урок малювання у вісімдесят першій середній школі триватиме довше за звичних сорок п'ять хвилин. Діти малюють своє місто через призму дитячого сприйняття, а невдовзі таким Львів бачитимуть усі мешканці та гості міста.
Здавна всім відомо, що Львів – це місто митців і поетів. І от я хочу показати, що лев, він одночасно і танцюрист, так само, що тут буде в нього перо і в такий беретик, який мають художники.
Я думаю так, що Львів – це є спокійне тихе місто, де можна відпочити на вулицях, посидіти під ліхтариком, порозмовляти, поспілкуватися з друзями. І, напевно, Львів – це як найкраще місто, і тому вулиці там тихі, спокійні.
Більше мені подобаються наші будинки, які старовинні ще раніше були у нас, тобто вони дуже гарно виглядають, ну, по цих вуличках таке дуже красиво.
Я хочу намалювати арену Львів, якби, ну, що наші футболісти виграють турнір, що можна, що не ми самі, як кажуть, пасем задніх, а вони можуть виграти Євро дві тисячі дванадцять, і це стане для, для всіх великим таким бумом.
Ідея вбрати місто у дитячі малюнки замість звичної соціальної реклами у міській раді виникла за підказкою самих же маленьких художників.
Йдучи минулого року по вулиці, ми зустріли кількох дітей, які учнів, які запропонували дуже хорошу ідею. Ця ідея була спочатку нам до кінця не зрозуміла, і зміст полягав в тому, що вони були незадоволені соціальною рекламою, яка висить в місті. Тобто, ну, вони загалом були незадоволені. І ми запросили до міської ради, сівши разом, ми подивилися, що можна придумати. І придумали такий проект.
Конкурс «Львів очима дітей» поширюється на усі школи міста, тому малюнків буде не одна сотня. Автори ж переможці отримають смартфони. А левова частка найкращих малюнків прикрашатиме білборди та сітілайти. За задумом організаторів, дитячі малюнки зроблять місто та його мешканців веселішими та добрішими. Ярина Матвіїв, Андрій Сладков, Вісник.